Привіт із Суховолі!
Де кожну стежку, кожну квітку знаю, природі завжди радо помагаю, щоб рідний край зацвів зеленим гаєм.
Пані та панове!
Хлопці та дівчата!
Дорослі та малята, вас вітає екологічна агітбригада
Суховільської гімназії!
Всі ми
Ерудовані,
Екологічно підковані,
Обдаровані,
Організовані,
Сміливі,
справедливі, а ще
ми
активні і свідомо мислимо.
креативні і комунікативні,
відповідальні,
Агітуємо за охорону природи.
Виступаємо за збереження води і водних ресурсів.
Ініціюємо заходи по очищенню водних джерел.
Творчі і талановиті,
Аналізуємо екологічні проблеми.
Аквавіта!
Де аква,
Вода!
джерело енергії і життя.
Джерело сили і наснаги.
Джерело молодості і любові.
а віта і наш девіз.
Життя! У радості й горі, у щасті й біді, слава цілющій і чистій воді!
Вода — це прекрасна рідина. Життя без неї неможливе. Без запаху й смаку вона корисна і завжди важлива.
Вода — ти саме життя, ти найбільше багатство у світі, найдивовижніша і водночас така проста.
Вода — це океани, моря, протоки і затоки, льодовики, річки, озера, струмки, джерела, болота, підземні води, ставки, канали, криниці з чистою прохолодною питною водою.
Вода, так можна назвати нашу блакитну планету, тому що 71% її поверхні покрито водою і лише маленька часточка прісної, придатної до споживання.
Вода — це колиска, зародження, продовження життя на планеті. Вона в тобі і в мені, в кожній живій істоті.
Вода — це краплинки, зібрані з роси, калюж, уламків шиферу, які повертають до життя воїнів героїв на фронті і дають їм сили не тільки вижити, а й захищати кожного з нас.
Не треба вибухів війни, живи, жива водиця, для праці хай ростуть сини і жито колоситься.
Жива вода дає життя всьому живому у світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у світі.
Сьогодні вода є одним із чинників безпечних умов життя та розвитку держави.
Водойми понад 100 мільйонів людей у Європі не мають доступу до якісних водних ресурсів.
3 мільйони людей на землі щоріччя помирають від хвороб, які пов'язані з якістю води.
Серед країн Європи Україна є однією з найменш забезпечених водними ресурсами.
Понад 800 сіл України втратили власні джерела питної води.
Стан малих річок і струмків в Україні викликає велику тривогу. Більше 20 тисяч їх уже висохло. Це може призвести до загибелі великих річок.
Внаслідок воєнних дій руйнувалися мости, дамби, греблі, вода зазнала отруєння нафтопродуктами та важкими металами.
Водойми України несуть мінну небезпеку нерозірваних ракет і бомб.
Знищення греблі Каховського водосховища призвело до екоциду.
Пам'ятайте, люди, назавжди неможливо жити без води.
Бо життя колиска – це дощі, це роса і квіти на межі.
Це тумани, ріки і моря, джерело у спеку – це життя.
Це кришталь озерний джерело, це хмаринки в небі, це село, на полях і вербах над ставком.
Це криниця, квіти під вікном, це струмок у травах між дерев, зелень трав, веселки кольори, нитки рік у сутінках бори.
Людина, яка завжди мріяла про безсмертя, створила сотні екологічних проблем, пов'язаних із забрудненням довкілля, а саме
Повітря, ґрунтів,
Живих організмів, Людино!
Водойм.
Людино!
Людино! Ти хоч і розумна істота, природу втручаєшся не варт. Висушиш ріки, болота, рубаєш масиви Карпат.
Хай будуть на нашій планеті рослини, тварини, птахи.
Людино!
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 Ми просимо нас
Бережи!
Сумно, сумно аж за край, ріки висихають, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, все живе зникає, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувалої коси, річки, і гори, і ліси, одна земля нас, ти її оберігай. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувалої коси, річки, і гори, і ліси, одна земля нас, ти її оберігай.
Наша агітбригада «Аквавіта» охоче познайомить вас із водними об'єктами Суховільського краю.
Як ви зрозуміли з назви Суховоля, наше село позбавлено великих водних об'єктів.
Але ми знаємо, що з маленьких краплинок утворюється великий океан.
Найбільшою водоймою села є ставок, який притягує літні прохолоди дітлахів та рибалок.
А ще є річка, що має чаєчне ім'я, прозора вода, невеличка, прудка, вінка, немов змія, несе свої води у Дніпро вона.
Зміна клімату та хижацьке знищення лісу призвела до зниження рівня підземних вод, а це в свою чергу веде до висихання боліт, якими так багаті наші ліси.
Неподалік села, в лісовому масиві, урочищі Матка Боска створені великі ставки, а біля них б'є цілюще джерело.
Біля кожного будинку викопані криниці з чистою прохолодною водою.
А як ми з вами ставимось до наших водойм?
Щось не хочеться сидіти, піду рибку половити. Взяв я вудку, поплавок і побрів на наш ставок. Сонце гріє, вітер віє, навкруги усе радіє. Примостився, причаївся та закинув вудку враз. Потягнув, смикнув, зась, і не ловиться карась. Замість рибки на гачок причепився чобіток. Я хотів полізти в воду, та не знавши добре броду, послизнувся. От біда, мить порізана нога. Карасів вітрів нема, і болить моя нога. Треба друзів поскликати і ставок полікувати. Аню, Петрику, Ігнате, годі в телефон грати, до ставка скоріш біжіть і мені допоможіть.
Що причиною біди? Як потрапило сюди?
І ставка уже не видно.
Тут консерви і пляшки.
Не потрібні людям видно чисті незасмічені ставки.
Зажурилися поля, бо без захисту земля. Там ріка текла, Дніпро, о Дніпро, риби там колись було. Там ріка текла, Дніпро, о Дніпро, риби там колись було. Люди не брудні річки, після себе приберіть. Бистру річку, й оце все, для нащадків збережіть.
Бистру річку, язице, язице, для нащадків збережіть.
Назавжди
Запам'ятай, бережи свій рідний край, це твоя земля, країна, край батьківський, батьківщина.
Наша шкільна агітбригада про добрі справи звітувати рада.
Навколо ставка дерева садили, береги від зсувів ми захистили.
Джерелам ми дали нове життя, очистили їх до пуття.
Хай б'ється, як серце, їхня водиця, щоб міг подорожній досхочу напиться.
Ставок у Суховолі є, до відпочинку кличе він людей.
Але після них о лихо, о жах, купи сміття по берегах.
Тож знову нам ніколи дрімати, ідем ставок від сміття рятувати.
Щоб школа цвіла та охайна була, квіти саджаєм і їх поливаєм, а також сміття по потреби збираєм.
Люди в нас в селі чудові, та нерідко сміття викидають під ноги. Тому і по селі потрібно нам піти, сміття посортувати у мішки.
Для вас ми пам'ятки приберегли, щоб наші водойми чисті були.
Сміття у річку не вкидай, її блакить оберігай.
Прісну воду ти цінуй, вчасно кран відремонтуй.
Прийди до річки, не зітхай, береги поприбирай.
Рідну водойму, квітучий наш край, всім своїм серцем люби.
Бережи!
Охороняй.
Пам'ятайте!
Ми можемо змінити світ на краще.
Бо людина і природа то одне єдине.
Якщо хвора є вона, то хвора людина.
Ми віримо в те, що Бог простить нас знов і захистить природа рідна мати, що буде мир, і щастя, і любов, і сонце буде цілий світ ласкати.
Ми віримо в те, що кожен з нас посадить сад, чи дерево, чи квіти.
І завжди тут здорові будуть діти!